Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че, як завжди, о 9 вечора. Говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це середа, 10 червня. Нагадаю, що з наступного понеділка, <clears throat> перепрошую, ми виходитимо о 8 вечора, так що дивіться годину Че не о 21, а о 20. Ось читаю стрічку новин. Наш сайт «Еспресо ТВ» повідомляє про те, що президент донецького «Металурга» Сергій Тарута, <clears throat> перепрошую, ще раз, повідомив, що його футбольний клуб припиняє існування. Як заявив Тарута, наразі для Індустріального союзу Донбасу фінансувати дві команди неможливо. «Металург» на сьогоднішній день не може перебувати в Донецьку. Звичайно, фінансування двох команд – це непосильне завдання. І за словами Тарути, зараз йде процес злиття донецького «Металургу» з дніпродзержинською «Сталлю». Об'єднана структура буде носити назву «Сталь», гратиме в Дніпродзержинську. Завдяки тому, що відбувається процес поглинання на ліквідації, за командою збережеться місце в еліті. Ось так. Ну, через події на Сході Донецьк втратив одну з провідних команд українського чемпіонату, яка кілька разів грала навіть у європейських кубках. Сьогодні будемо говорити і про політику. З нею спорт у нас невід'ємно пов'язаний. З гостями нашої програми говоритимемо про те, хто стане новим губернатором Донецької області. Сьогодні з'явилося нове прізвище новою головою Донецької обласної держадміністрації, а також які повноваження матимуть в перспективі голови ОДА. Чи вони матимуть такі ж повноваження, як зараз має Михайло Саакашвілі, голова Одеської облдержадміністрації? Гостями нашої сьогоднішньої програми стануть Дмитро Сторожук, нардеп від фракції «Народний фронт», Ігор Мосійчук, нардеп від фракції Радикальної партії, Вадим Івченко, нардеп від фракції ВО «Батьківщина», Ігор Мірошниченко, нардеп сьомого скликання, член політради ВО «Свобода». Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Я одразу продовження донецької теми. Почали з донецького «Металурга», який, ну, фактично помер вже, сьогодні стало про це відомо. І от про Донецьку ОДА. Її може очолити Павло Жебрівський. Про це повідомляє джерело «Української правди». Згідно з інформацією, в середу Кабмін вніс подання президенту про призначення Жебрівського головою ОДА. Наразі він працює на посаді заступника начальника головного управління ГПУ. Нагадаю, що Павло Жебрівський – це давній політичний союзник Петра Порошенка, вихідець з Житомирщини, ну, ще з часів нашої України 2002 року зразка. Пане Дмитре, чи вам щось відомо, що Кабмін вже приготував подання на Жебрівського?
Ну, насправді мені ще поки невідомо, чи існує таке подання, але ми вже можемо констатувати про деякі результати пана Жебрівського на посаді керівника управління з особливо важливих справ Генеральної прокуратури. І констатувати той факт, що саме при призначенні нового генерального прокурора і пана Жебрівського на цю посаду, хоч справи почали якось рухатися трохи вперед. Ми взяли гарну практику раз на 2 тижні приходити до Генеральної прокуратури і турбувати і пана Жебрівського, і генерального прокурора щодо ходу розслідування як Майдану, так і всіх корупційних діянь, які були за попередньої влади.
Дякую, пане Дмитре. Між іншим, Павло Жебрівський був гостем нашої програми і переважно сидів на вашому місці саме, так що, я думаю, у вас теж є перспектива кар'єрного росту в бік голови облдержадміністрації, щонайменше. Пане Ігоре, ваша оцінка призначення ймовірного Павла Жебрівського?
Ну, я не хочу давати оцінку призначенню Жебрівського як голови ОДА, хай спочатку призначать і попрацюють, але я дозволю собі не погодитись з колегою, тому що ми бачимо нуль в роботі прокуратури. Нуль. Дали втекти Клюєву. Яке розслідування злочинів проти Майдану? Де вони? Де розслідування? Третій генеральний прокурор, ніякого розслідування нема. Бульки надуваються, випускаються в повітря. Генпрокуратура не працює. Я тричі запитував у виконуючого обов'язки генпрокурора в сесійній залі, і колеги це мають пам'ятати, чим кращий Клюєв від Мельничука, що йому одному просять затримання і арешт, а іншому не просять. В результаті втік, і Генпрокуратура має нести політичну відповідальність буквально точно.
Дякую, пане Ігоре. Ну, Сергій Клюєв втік, а Сергій Мельничук не втік. Зараз якраз Печерський суд розглядає питання щодо запобіжного заходу, і прокуратура просить заставу в розмірі 300 тисяч гривень. Нагадаю, там сьогодні блокування суду відбувалося. Суд заявив, що він буде в закритому режимі розглядати це питання. Принаймні, ще інформації про результати судового рішення ми не маємо. Якщо вони з'являться протягом програми, то ми про них повідомимо. Пане Вадиме, ну, про Сторожука, перепрошую, про пана Мельничука я не знаю, чи слід коментувати. Втім, щодо призначення Жебрівського, ваша оцінка?
Ви знаєте, мені так довелося його знати особисто, коли він ще працював головою адміністрації. Ви знаєте, він є власник Фармаку. Мені здається, це фахова професійна людина. Він дійсно, я погоджуюсь з колегою, дуже багато включався і намагався зробити у Генеральній прокуратурі. Це людина, яка постійно до неї можна звернутися, отримати фахову відповідь до тих чи інших питань. Я вважаю, що це людина з досвідом роботи в адміністрації, з досвідом великої менеджерської діяльності. І, скажімо так, тільки час може показати, чи це правильна була кандидатура, чи ні. А з приводу Клюєва і Генпрокуратури скажу, не тільки Генпрокуратура винна в тому, що Клюєв втік. Дякую.
А хто?
Ну, між іншим, от щодо
Колего, хто? Назвіть прізвище. Ім'я, сестра, ім'я назвіть.
МВС теж займається цими питаннями.
Стоп. Почекайте.
Митниця теж займається. Давайте ми не будемо звинувачуватися.
Генпрокуратура не просила дозволу на затримання і арешт.
У Верховної Ради, це правда.
І це їхня вина.
Це є політична відповідальність Генеральної прокуратури.
Дякую. Ну, єдине, що про Жебрівського, єдине, але що йому закидають, що він з любих друзів ще Ющенка, ось з тих часів нашої України, коли Ющенко і Порошенко був ще любим другом Віктора Андрійовича.
Ви знаєте, ну що я можу сказати? Нічого особистого проти Павла Жебрівського і до його особистості, але все ж таки мені здається, що президент продовжує політику засмальцьованих карт. Колода карт тасується, призначаються його люди. Безперечно, що Павло Жебрівський – це віддана людина Порошенкові, досвідчений політик, але реформування В тому числі і влади на всіх щаблях, потребує нових людей. Люстрація в нас не відбулася. І якщо Павло Жебрівський не підлягає під люстрацію, то принаймні його призначення є доволі сумнівним, бо він, наскільки я пам'ятаю, особливо через свою сестру, причетний до доволі крупного бізнесу. І давайте будемо відвертими, ну, скажімо так, політики не повинні займатися великим бізнесом. Але до президента тут особливе і окреме питання, бо він є крупним бізнесменом, мільярдером і олігархом.
Олігархом.
І тому, якщо президент вважає, що він взяв курс на деолігархізацію, має почати з себе і має почати нарешті призначати нові кадри. От ви тут задали теми розмов нашим сьогоднішнім Саакашвілі. Саакашвілі – це, звичайно, дуже поганий варіант з точки зору того, що українці знову не є господарями на своїй богом даній землі. Але з іншого боку, ну, ми його не можемо принаймні звинуватити в тому, що він є олігархом і буде відстоювати чиїсь бізнес-інтереси. Поки що він не працює. А що стосується Павла Жебрівського, ну, знаєте, і цілком згоден з тим, що Генпрокуратура сьогодні не займається тими функціями, які на неї покладені.
Ігоре, давайте про Саакашвілі трошки пізніше. Давайте.
І втеча Клюєва з країни – це пряма відповідальність ГПУ.
Ну, принаймні, ми ще не знаємо, чи він втік з країни.
Ну, його принаймні немає.
Як повідомляє Державна прикордонна служба, він не перетинав начебто кордон України.
І в розшук оголосили. Ні, так, послухайте, ну, в Донецьку, в Москві, де б не знаходився, але він в розшукі і за поданням ГПУ.
Хіба що він може в Донецьку знаходитися?
Тобто ГПУ визнало, що він втік.
Дякую, друзі. Давайте, от ми вчора про цю тему багато говорили, і вона ще є актуальною. Досі багато питають кияни, як робити, виходити на вулицю, не виходити, що пити молоко чи лимонний сік. Досі триває пожежа в Василькові, під Васильковом. Давайте подивимося відео. Це відео вчорашнього дня. Ще отак це все виглядало вчора станом на 18:00. Горіли всі цистерни нафтової бази БРСМ. Ось, досі горять три цистерни. За 2 доби пожежникам не вдалося, на жаль, загасити полум'я. Сьогодні вже почали піною гасити залишки, ті три цистерни, які досі горять. Пінними атаками та охолодженням ліквідували цю пожежу. Внаслідок цієї пожежі загинули четверо людей і один рятувальник-пожежник досі вважається зниклим безвісті. Травмовано 12 осіб. Людей евакуйовано з двокілометрової зони. Вміст шкідливих речовин у повітрі перевищує допустимі норми. Щоправда, сьогодні, ну, вчора Віталій Кличко заявив про те, що в 7 разів, до 7 разів збільшення оцих шкідливих норм. Сьогодні з'ясувалося, що це може бути не пов'язано з Васильковим, а просто пов'язано з підняттям температури <clears throat> і зі збільшенням викидів шкідливих від автомобілів. Це вже відео сьогоднішнього дня. Ви бачили пінні атаки.
А ще з виборчої кампанії до Київради.
Ну, більшість чиновників впевнені, що вибух на Нафтогазі спричинили грубі технічні порушення правил зберігання нафтопродуктів. Самі компанії це заперечують. Втім, сьогодні з'явилася інформація про те, що ця нафтобаза не була застрахована і страховки немає для того, щоб покрити витрати і на пожежу, і витрати людські, компенсувати Родичам загиблих їхнє життя, які тим рятувальникам, які загинули на роботі. Знаєте, а я згадав ще одне відео, давайте його подивимося. Відео минулого року. БРСМ, база належить Едуарду Ставицькому, принаймні так пишуть про це ЗМІ, колишній міністр
екології.
Не екології, а потім енергетики в уряді Януковича.
Спочатку екологія, так.
І от його торік взяли, не взяли, його не взяли, він втік, а вдома провели арешт і знайшли там 50 кілограмів золота і 5 мільйонів доларів. Давайте подивимося сюжет наших колег з П'ятого каналу, як це все відбувалося.
Тут. Александр Борисович, а все-таки, который держал человек на...
Колекція дорогих годинників, золото і оці діаманти, начебто, ну каміння, яке начебто було схоже на діаманти. І 50 кілограмів золота в слитках. Прокурор Махніцький тоді представляв «Свободу», між іншим, зараз коментує ситуацію ось щодо цими коштовностями.
І під час обшуку було виявлено ряд документів, а також було виявлено два сейфи, в одному з яких повністю було набито грошима, зокрема біля 5 мільйонів доларів. В іншому сейфі було виявлено, також він був повністю забитий золотом, а також дорогоцінностями.
Ну, ось так, дякуємо нашим колегам з П'ятого каналу. Але після оцієї всієї події, знаходження цього золота, багато теж писали журналісти і на Фейсбук, і на своїх інтернет-ресурсах, що це було відкупний. Тобто Ставицький втік і залишив оце золото і долари для того, щоб відкупитися від новопризначеного прокурора і прокуратури. Пане Ігоре, правда?
Ну, давайте спочатку розпочали з Василькова, я якби...
Ви звідтам родом, тому розкажіть, що там за ситуація.
Так. Ну, не родом, але принаймні живу там. Значить, ситуація наступна. Я там щодня бував, ну, з моменту пожежі. 1,5 години не повідомляли працівники БРСМ «Нафта» про пожежу. 1,5 години. Тому у мене є підозра, що це все-таки диверсія. Ну як це, 1,5 години горять резервуари, а в МЧС про це не повідомляється. Це один момент. Другий момент. Ця нафтобаза була віджата в часи Януковича Ставицькими компаніями. І на цій нафтобазі робився так званий фальшивий бензин. Тобто піднімалося октанове число в бензині, присадки, ну, відповідні додавались і тому подібне. Для більшості васильківчан, ну, мабуть, окрім мене, тому що я сидів тоді в в'язниці з благословіння цих панів, було це відомо, ну, бо там і працювали люди місцеві, і все.
Далі, чи є загроза? Думаю, загрози для киян ніякої нема. У Віталія Кличка загострення передвиборчого синдрому. Він взяв, налякав весь Київ замість того, щоб заспокоювати людей. Тому що насправді навіть вітру в бік Києва не було. Вчора там був, сьогодні був.
Вітер Північний зараз вже протягом 3 діб, і ми про це вчора розповідали.
Там. Так. Так. Це два. Якщо говорити взагалі, то і про ГПУ я не хочу відрізняти трьох генпрокурорів, які ми мали після Майдану. Ставицького підприємства всі знали, що функціонує. І тільки вчора були порушені справи, почало заходити МВС, Генпрокуратура туди, після того, як трапилась трагедія, як загинули люди. Про що це говорить? Про те, що правоохоронні органи перебувають в стані паралічу, живуть своїм життям, заробляють самі на своє проживання досить небідне чиновники із правоохоронних органів. І говорити, свободівський Махніцький був прокурор, а Ярема був не свободівський, а Шокіна взагалі президент за руку в парламент привів. Вони всі троє несуть відповідальність за те, що відбувається.
Дякую. Дякую, Ігоре. Ну, про Махніцького задали представник вашої поліції.
Ну, послухайте, зрештою, я ж кажу, за чутками там взагалі значно більше було вилучено, але там поживилися ті міліціонери, які першими туди зайшли. Але суть проста.
Що значить поживилися, я не зрозумів.
Те, що робили, а як у нас міліція працює? Частину засвітили, воно пішло в державний бюджет. І слава Богу, ті 5 мільйонів, ті кілограми злитків і ті діаманти, які були засвідчені, очевидно, що вони стали державною власністю. А скільки ще тієї власності колишньої бандитської влади, яка в бігах, продовжує функціонувати?
Але обшук, по-моєму, робила слідчі прокуратури, не МВС.
Так я не знаю, я ж не проводив слідчої прокуратури. Ми зараз говоримо про суть, і тут я згоден з Мосійчуком. Бо сьогодні, як впродовж року, півтора роки, власність і бізнес бандитської влади Януковича продовжує працювати. Її держава не націоналізувала, не повернула в державну власність. Знаєте, що останнє було по-справжньому гучно повернено в державну власність? Це Міжгір'я. До речі, за моєї ініціативи і за ініціативи депутатів-свободівців. Але досі, а це не реклама політична, це факт.
Прошу без реклами політичної.
Після цього жодних інших підприємств, власності в державну власність у цих бандитів відібрано не було. Більше того, сьогодні у ті будівлі, які їм належать, уже повертаються люди. Сьогодні ті підприємства, такі як само, як БРСМ «Нафта», продовжують працювати. І, до речі, я хочу нагадати, що трагедія на БРСМ була і раніше. Пам'ятаєте заправку, на якій відбувся вибух, і на якій загинули люди? І знову не було жодної реакції, знову не було жодних розслідувань. Є підозра, що навіть після цієї трагедії під Васильковим, коли згоріла нафтобаза, БРСМ далі продовжує працювати.
Дякую. Ну, от щодо підприємств сьогодні, здається, читав, що Запорізький алюмінієвий комбінат повернений державі, він належав російському бізнесу.
До речі, люди Ставицького Єгоре, до речі, люди Ставицького, за деякою інформацією, продовжують працювати в уряді.
Залп.
І продовжують працювати на державних посадах. Оце страшно, розумієте? І схеми його продовжують працювати.
Пане Дмитро, прошу.
Ну, з приводу ситуації, яка склалася в Василькові, ну, дійсно не можу не погодитися з колегами, що якщо про це було відомо раніше, чому тільки сьогодні були порушені кримінальні справи? Бо вже констатується факт, що і незаконно було і будівництво цих сховищ, і земля була неправильно виділена, і є там порушення в документах, що без прив'язки там до попередньої влади і всього. Сама вся процедура була гнила, і якщо про це було відомо, чому не припинили, не порушили справи раніше. Друге, стосовно фальшивого бензину, ну, про це навіть не потрібно було там робити якісь висновки. Вже по Київській області ходила поговірка. Якщо заправився на БРСМ, то це вже зразу їдеш на СТО, тому що машина далі не їде. І хто на ній заправлявся, навіть не знає, по ідеї компанія взагалі мала б збанкрутувати, тому що якщо немає якихось дотацій або якихось наперед завищених цін і контрактів, то взагалі неможливо існувати на цьому ринку, бо це є досить жорстокий ринок паливних матеріалів. Тому говорити про зміну самої системи потрібно вже сьогодні. А з приводу того, чи понесуть винні відповідальність, ну, це вже повинні вимагати від прокуратури і правоохоронних органів.
Дякую, Вадим. А хто винен взагалі в цій ситуації? Ставицький, ну його розшукують. З нього, як кажуть росіяни, взятки гладкі. Хто винен зараз в смертях людей, п'ятеро людей?
Ну, по-перше, дивіться, ну, потрібно розібратись. Дійсно сказали, що півтори години не викликали, але у мене інша інформація від васильківців, що вони намагалися самі потушити і таким чином ну, зробити, ну, щоб не було розголосу. Але не вийшло так. Не 12 людей, а 20 отримали опіки майже 90% тіла відразу, хто там був рядом працював. Сказати, що винен сьогодні Ставицький, ні. А от ті люди, які управляли, які привели до таких трагічних речей, звичайно, винні. А по Ставицькому це політична ситуація. От якщо ми сьогодні говоримо, що ця станція з землею була неправильно оформлена, була віджата у інших бізнесменів і так далі, що активи у тих людей, ми казали, які були при владі, тобто уряд Януковича, вони мають бути заарештовані, вони мали бути конфісковані в державу і працювати на державу, і це не було зроблено ні попереднім, ні першим прокурором, ні другим, ні третім. Це, звичайно, вже політична відповідальність тих, скажімо, політиків, які призначали цих прокурорів, міністрів МВС і так далі, і так далі. Тому сказати винні в загибелі – це менеджмент, це технічне питання, чи це є халатність, чи це є ну, така диверсія, це тільки покаже слідство, тому що є одна інформація, колега сказав, у мене інша інформація. А стосовно бездіяльності влади, це є факт. Ця вже станція повинна була належати державі, і держава повинна була продати за аукціону і отримати кошти для...
Колего, треба сказати, дякувати Богу всім нам, що Вітер був не в той бік. Тому що за 700 метрів від неї, не знаю, який і хто давав, знаходився склад боєприпасів. Слава Богу, вчора він був евакуйований, на якому в тому числі знаходились 500-кілограмові бомби, авіабомби.
Авіабомби.
І це могла бути трагедія, яка б накрила не тільки Васильків, а й пів Києва. І треба дякувати Богу тільки, що цього не трапилось. Тому той, хто дав дозвіл, має сидіти однозначно.
Дякую, пане Ігорю. Спеціально для вас 23 травня Київський апеляційний господарський суд підтвердив вимогу повернути у держвласність 68% акцій Запорізького алюмінієвого заводу «ЗАЛК», що належить «Русалу», російському алюмінію Олега Дерипаски.
Це рішення суду було і раніше. Там роз'яснення має бути, і його не повертають тільки тому, що акції знаходяться в національному депозитарію, а рішення суду зобов'язує ну, Дерипаску повернути. І з-за цього там адміністрація Дерипаски, я в п'ятницю був там, вирізають повністю завод.
Ну, я знаю, що от бійці батальйону «Айдар» там теж мають стосунок до цієї ситуації, принаймні вони охороняли в березні цей завод саме від росіян. Ну, це і тема для іншої розмови про націоналізацію підприємств, які належать російському бізнесу, а також представникам.
Це не батальйон Айдар, це полк Хортиця, ну, запоріжців, власне.
Гаразд, дякую. Зараз перериваємося на рекламу, потім повертаємося до подій в Одесі. Там призначають двох грузинських громадян керівником обласної міліції, а також обласним прокурором. І поговоримо про те, чому саме в Михайла Саакашвілі такі повноваження призначати своїх людей, а також чи матимуть подібні повноваження інші голови інших обласних адміністрацій. Багато цікавого відео подивимося. Залишайтеся на Еспресо.